Анастасія Котляр, акторка українського театру та кіно, поетеса, цікавиться психологією. Нині проводить тренінги для інших. Девіз: "Світ такий, яким його бачиш ти". Дівчина любить подорожувати. Побувала в багатьох екзотичних країнах. Анастасія популярна блогерка, має понад п'ятдесят тисяч підписників.
Я акторка і маю дуже ретельно фільтрувати пропозиції щодо зйомок, які мені надходять, адже нерідко вони бувають непристойними і навіть шахрайськими. Я дуже довго вчилася, як аналізувати таку інформацію, аби не потрапляти у неприємні ситуації. Втім, робила це, звичайно, не лише на чужих помилках, але і, на жаль, на своїх також. Тож, хто-хто, а я розумію, що кібербезпека потрібна кожному з нас. І, власне, дізнатися більше інформації про те, як убезпечити себе під час перебування у кіберпросторі, можливо, завдяки застосунку «Чемпіони кібербезпеки». Тож ставайте чемпіонами кібербезпеки та не дайте шахраям себе надурити.
Чемпіони кібербезпеки. Просвітницько-профілактична гра у форматі вікторини, метою якої є запобігання кіберзлочинів щодо дітей. Цільова аудиторія дванадцять плюс. Гра може бути корисною і дорослій аудиторії з метою розвитку умінь цифрової безпеки. Гра створена у рамках проекту «Чемпіони кібербезпеки» за фінансової підтримки відділу з правоохоронних питань Посольства С Ш А в Україні.